О, який цікавий магазин. Давайте заглянемо до нього. Там щось явно магічне. Так, давай зайдемо. Як тут цікаво. Якісь чарівні штучки. Схоже на магічну книгу. Давайте її відкриємо. О, ні, яка страшна рука. Тримай, Тед. Ні, мені не потрібно. Фух, пронесло. А це що за сейф? Я, мабуть, відчиню. Ой, здається, я задрімав. Ой, ні, друзі, не відчиняйте. Ну все, тепер ви в далекій галактиці. Пропали мої клієнти. Ого, де це ми? Не знаю, але тут якісь цікаві сейфи. І першу відкрию я. Цікаво, що там? О, ні, це ж цибуля. Я це не буду. Будеш, будеш. Це потрібно зробити. Ну, якщо треба, то треба. Добре, я відкушу. Ой, який жахливий смак. Тобі не пощастило, а нам пощастило. У нас його немає. Я зараз вся розплачусь, і у мене потече макіяж. Нестерпна гидота. Тед, ти наступний. Так, ну подивимось. Так, чудово! Мені дістався смачний твікс. Зніму обгортку і з задоволенням його з'їм. Спочатку візьму одну паличку. А пригостити? Ну вже ні. Їж свою цибулю. І тобі не дам. Сам з'їм. Добре, подивимось, що у мене. Вау, який цікавий апарат. Тут написано ікс два. Ну й добре, наче весело. Ой, що це було? Воно влучило в цибулю. Нічого собі. Він подвоївся. Як це можливо? Енні, навіщо ти це зробила? Мені дві цибулини їсти? Вибачте, я більше не буду ним користуватись. Дивіться, що я вигадав. Одна шоколадка – це добре, але більше краще зробити цілу купу шоколаду. Так, те, що треба. І я їх всі з'їм. Обожнюю Твікс. Проковтну все і навіть крихти не залишу. Ось це магія. О, я вигадала, що буду робити. Я зараз натисну на кнопку і... Ні, не треба, будь ласка. Дивіться, вийшло. Тепер я себе ще раз здвою, і ось у мене дві цибулинки. Тримайте, дівчата, пригощайтесь. Геніально. Мені треба його з'їсти? І мені? Так, їжте, дівчатка. Круто. Огидна цибуля. Я так більше не можу. Не хочу його їсти.
Можна я перша? Цікаво, що там? О, маршмеллоу. Я їх просто обожнюю. Мені так пощастило. Ого! Пригости, будь ласка. Хочеш? Дуже. Перехочеш. Я з'їм усю пачку сама. Вони такі смачні і такі чудові. Ну й гаразд, жадіно. Я з тобою теж не поділюсь. Подивимось, що мені дісталося. Напій? О, ні, він що, з перцем? Давай, Тед, будь сильним. Гаразд, я спробую. Який же він жахливо гострий. У мене в роті пожежа. Який жах! О, а це ідея. Зараз я насаджу ці маршмеллоу на палички і зроблю їх ще більш смачнішими. Отак. Що може бути краще підсмаженого зефіра? Отак, просто смакота. Мені терміново потрібна ще одна порція. Це дуже зручно, що вогонь прямо під рукою. Ну а я поки що дізнаюся, що дісталось мені. Капелюх? І навіщо він мені потрібен? Бідолашний Тед все ще палає. Так, подивимось, що там в капелюсі. Нічого собі, моя рука мокра. Що ж там? О, ні, справжня злива. Я вся облилася і мокра. Хоча, зачекайте, з допомогою цього капелюха можна загасити Теда. Ось це так. Дивіться, спрацювало. Дякую, мені стало набагато легше. Ей, а я залишилась без смажених маршмеллоу. А давайте цього разу перше відкрию я. Ого, ріжок морозива. Ось так пощастило. Цілих три кольорових кульки. Спочатку я з'їм синю. Справжня смакота.
Oh, man!
Тед, як звичайно, пускає слину. А я не гаятиму часу і подивлюся, що дісталося мені. Фу, яка бяка! Це ж котячий корм. Ну і гидота, візьми ложку. Ну вже дякую. І що ж, я повинна з'їсти цей бридкий котячий корм? Ну що за несправедливість? В житті нічого гіршого не їла. Я все. Тед, давай відкривай свій сейф. Ну, подивимось, що там. Цікаво. У мене тут три де ручка. Написано Magic, а це означає, що ручка магічна. Що ж мені намалювати? О, морозиво! Намалюю я ріжок, як у Ненсі. Я ж так його хотів. Ось це так. Прикольно. Подивіться всі. Я жадіна Ненсі і ні з ким не поділюся морозивом. Тепер я кусаю. Ого! Ось це фокус. Моє морозиво тепер справжнє.
Клас! А ти не проти, якщо я також скористаюсь твоєю магічною ручкою? Зараз я намалюю милого котика. Чому саме котика? Тому що він із задоволенням з'їсть порцію мого котячого корму. Ось це так вийшло. Пригощайся, це все тобі. Здорово викрутилася. Дякую. Цікаво, що там? Гей, дівчатка, зараз моя черга. Я буду першим. Там явно щось смачне. О, це ж мармеладні очі. Я їх просто обожнюю. Можете відвернутися і навіть не дивитися, я нікому не дам ні шматочка. А як правильно їсти цими паличками? Та це ж взагалі незручно. Гаразд, я все-таки спробую ось так. Обережно, обережно. Ще трохи. Пів міліметра. Не вийшло. Давай я тобі допоможу. Яка ти красуня. Я просто закохався. Накорми мене мармеладкою, чарівна леді. Вони стали ще солодшими і смачнішими з твоїх рук. Так, погладь мене. Ей, Тед, ти що, заснув? Ага, ось ми і дізналися про таємницю Теда. І палички свої забирай. Отже, подивимося, що дісталося мені. О, ні, це що, таргани? Я втрачаю свідомість. Ненсі, підіймайся. Тобі це не допоможе, все одно доведеться їх їсти. Але ж вони жахливі. Може, палички тобі допоможуть. Щось я маю сумнів. Це що, якийсь жахливий сон? Мені не віриться, що я це роблю. Я з'їла таргана. Навіть дивитись огидно. Який жах. Енні, відкривай свій сейф. Добре, добре, відкриваю. А, куди ми відлітаємо? Мої любі клієнти навіть купити нічого не встигли. Ой, а що це за сейфом? Він сяє. Ого, ми знову тут. Як же я радий вас бачити, як чудово, що ви повернулись. Дякую, але ми краще підемо звідси і більше ніколи не прийдемо. Бувайте, друзі! Я закриваю сейф, щоб ніхто більше не потрапляв туди. Доброго ранку, дівчатка. А де це ви, до речі, перебуваєте? Так, так, так. На цих ґратах сім замків. А це ще що? Ці мотузки прив'язані до цих відер зверху. Схоже, доведеться смикати. Ну, Ен, давай спробуємо. Вау, ціле відро Skittles. Нічого собі. Ен, напевно, не очікувала, в цьому відрі буде щось настільки приємне. Цілий дощ із солодкого драже. Смакота. Ненсі, тепер твоя черга. Сподіваюсь, тобі теж трапиться щось круте. Ой, схоже на відро жовтої фарби. Який жах. Ненсі, ти як?
Ого, це ж ключ. Здорово. Можна спробувати відкрити цим ключем один із замків. Ну-ка. Вийшло. А це ще що? Це якась величезна коробка. Дівчатка, вам потрібно вирішити, хто засуне в неї руку. Який жах! У коробці ціла тарілка жахливих тарганів. Ен ще не знає, що на неї чекає. Таргани прямо в неї на руці. Давай, Ен, ти зможеш. І вона дістала картку з кодом. І з тарганом. Да уж, як це страшно. Дівчата, все гаразд? Можете заспокоїтися, ніяких тарганів поблизу. Ну що, подивимось? Цей код має підійти до цього замку. І вийшло. Чудова робота. Схоже, наступне випробування вже тут як тут. Хм, схоже, нашим героїням доведеться випити два напої. В одному напої щось дуже несмачне. Так, Ен, це сік із брокколі. А що там у Ненсі? Вау! Який шикарний молочний коктейль. Ненсі його швидко випила, але там немає ключа, значить, ключ повинен бути в іншому напої. Нічого не вдієш. Чим швидше ти зальєш це в себе, тим швидше це закінчиться. Давай ще трохи. Так тримати. Так, здається, є улов. Так, це ключ. Чудова робота, Ен. Тепер дівчатка матимуть змогу відкрити ще один замок. Супер. Упс, нове випробування не забарилося. Бідолашна Ен осліпла від такого яскравого спалаха. Так що тут у нас? Три шафки, і дівчата мають по черзі відкрити їх. Ого, Ен дістався дуже апетитний мафін. Спробуємо. О, так, який він смачний. Ось так пощастило. Цікаво, а Ненсі пощастить також? Ха, а це що за дивна штука? Залишилася ще одна шафка, треба її відкрити. Фу, це ж сир із пліснявою. Так, запах у нього дуже специфічний. Нічого собі. Ен натиснула на кнопку цього дива прилада, і він перетворив шматок сиру на шматок гарного торта. Як же смачно! Виглядає апетитно. О, що це? Так, ще один ключ. Дівчата, вперед відчиняти замок. Молодці, чудова робота. Наступне випробування. І в цей раз Ен передбачливо закрила очі від спалаху. Ну що, подивимось, що в ящику. О, наші героїнь чекають щури. Для когось ці гризуни наймиліші істоти на світі, а хтось боїться їх як вогню. В любому випадку будь обережна, Ненсі, вони можуть і вкусити.
Мені здається, чи це зовсім не схоже на ключ. Бідолашна Ненсі явно боїться цих малюків, а ось Енн знаходить їх дуже милими. Вибач, Ненсі, але щоб отримати картку з кодом, тобі доведеться подолати свій страх. Ось так. Молодець, ти впоралася. Ура! Швидше біжимо відкривати наступний замок.
All right, all right, all right.
І так, п'ять, п'ять, п'ять. Готово. Молодці, дівчатка, але це ще не останнє випробування. Ага, знову напої. Енн хоче почати першою. Ну-ка.
Hmm.
Смакота. Ну, звісно, адже це Кока-Кола. Енн швидко спустошує пляшку.
What?
Але ключа там немає. Невже він у напої Ненсі? Ну, Ненсі, спробуй. Вода з курячими лапками, яка гидота. Але у Ненсі залишився її чудовий апарат. Нічого собі, знову спрацювало. Бридкий напій перетворився на шикарний коктейль із Starbucks. Просто геніальна ідея. Такий напій пити куди легше. А отже, дівчатка швидше дістануть ключ. Скоріше відкривати ще один замок. Це вже шостий за рахунком. Нічого собі. Це означає, що залишився тільки останній. Не терпиться дізнатися, що чекає дівчаток у цьому випробуванні. Це схоже на двері, і Ненсі наважується відкрити перше. Вау, ось так поворот. Тепер у Ненсі все обличчя в серпантині. Ну що, Ен, твоя черга. Давай, давай, сміливіше. Відкривай.
Okay.
О, ні. Ен облита фарбою з ніг до голови. І головне, жодного ключа. Не переймайся, Ен, є ще одні двері. Дівчатка відчиняють їх разом. Так, це ключ. Ура! Ми знайшли останній ключ. Так, ви молодці. А тепер скоріше відкривати останній замок. Ура! Грати відкриваються! Воля!